На цей момент Дональд Трамп отримав перемогу у принаймні 5 з 7 ключових штатах, які були вирішальними на цих виборах. Пенсильванія була одним з цих штатів, яка принесла в кошик Трампа 19 голосів колегії виборників. На перегонах у 2016 році Трамп також отримав перемогу у цьому штаті, але в 2020-му програв Пенсильванію Джо Байдену. За ходом голосування в Пенсильванії стежила Ірина Соломко. Вона приєднується до нашої студії. Привіт, Ірино.
Вітаю, Наталю.
У США готувались до тривалого підрахунку голосів. Деякі експерти прогнозували до 4 днів, але ім'я переможця стало відомо вже через кілька годин після закриття дільниць. Ірина, чому так сталося?
Так, Наталю, напевно, можна сказати, що попередній такий цей передвиборчий цикл та президентської кампанії якраз Пенсильванія, багато хто там ставив у провину Пенсильванії, що через них, відповідно, через цей штат дуже довго так затримали ці результати виборів. Я нагадаю, що це сталося через те, що дуже багато, в принципі, в Пенсильванії людей голосували поштою, та, тобто використали це право і достроково проголосували, і тому, в принципі, на той момент от штат не був готовий до такого обсягу цих бюлетенів, яких треба було відкрити, перерахувати, зробити це досить швидко. І тому, в принципі, процес підрахунку голосів минулого разу настільки затягнувся, і, відповідно, це дало підставу, в тому числі і президенту, на той момент кандидату президента Дональду Трампу, звинувачувати і говорити про те, що, вочевидь, оскільки процес настільки затягнутий, мова може йти про певні фальсифікації. Тому цього разу і влада штату, і влада міста, вони були до цього готові. Я нагадаю, що за попередніми даними, в принципі, 2 мільйони таких от бюлетенів були надіслані поштою виборцями заздалегідь, і тому їх треба було порахувати. Також за правилами, за законами Пенсильванії, відкривати їх достроково не можна було. Рахувати можна було почати їх тільки в 7 годині вранку в день виборів. Це і сталося, в принципі. І от влада штату, вона говорила про те, що мета їхня така, щоб на 12 годину наступного дня виборів вже всі бюлетені були пораховані. Можна сказати, що, в принципі, завдання вони це виконали, тому що наразі, за даними, відповідно, Associated Press, вже пораховано 98% бюлетенів, і за цим, тобто попередні результати, це 50% і 50% з половиною у Дональда Трампа і, відповідно, 48,5% у Камали Гарріс. Наталю.
Ірино, Пенсильванія була ключовим штатом на цих перегонах. Обидва кандидати приділили їй багато уваги. Що саме принесло перемогу Дональду Трампу?
Ти знаєш, Наталю, я думаю, що на це питання дуже добре відповідає такі опитування, які провели, відповідно, соціологи.
Тобто намагалися вони зрозуміти те, які саме проблеми стали вирішальними, тобто для людей, коли вони приймали рішення за те, за кого рішення, за кого голосувати. Так от 42% виборців, для них цим головним питанням це стала економіка. Відповідно, 20% – це міграція і 14% – це аборти. Тобто, по суті, це саме ті питання, про які дуже активно розповідав і мав досить таку проактивну позицію та вирішенні цих питань, відповідно, кандидат в президенти Дональд Трамп. Якщо ми говоримо про ті питання, на які робила, можна сказати, ставку та Камала Гарріс, то це клімат, і це 5% лише виборців вирішували, та чи голосувати, чи не голосувати, базуючись на цьому питанні, і відповідно 7% виборців – це охорона здоров'я і, на жаль, зовнішня політика, яка важлива, звичайно, для України, для українців, цікавила виборців, будь ласка, там менше навіть 1%. Тому Дональд Трамп отримав також дуже важливу перемогу серед вихідців з Латинської Америки. Це вперше, в принципі, під час такої передвиборчої кампанії, за даними, за статистикою, кандидат-республіканець отримав більшість серед цієї категорії виборців. Він отримав 57% голосів. Також Дональд Трамп переміг серед чоловіків. Камала Гарріс перемогла серед жінок, але їхня різниця там кілька відсотків, що теж, в принципі, посилило позиції Дональда Трампа та допомогло йому перемогти. І тут експерти також говорять, що важливу роль все ж таки в перемозі також Дональда Трампа зіграв і Ілон Маск, який особисто дуже багато грошей вклав в його кампанію. Він особисто приїхав на 2 місяці в Пенсильванію, він тут був, він тут знаходився, і його присутність, за оцінками експертів, також допомогла Дональду Трампу, відповідно, отримати тут перемогу. Наталю.
Ірино, в Пенсильванії проживає друга за розміром українська громада в США. Як в громаді реагують на перемогу Дональда Трампа і які сподівання мають щодо підтримки США України за нової адміністрації, адміністрації Дональда Трампа?
Так, Наталю, нагадаємо, що тут мешкає більше 160 тисяч українців, велика частина з них справді мешкає в Філадельфії. В принципі, можна сказати, що громада так само поділена, як і всі виборці, десь так 50 на 50. Ми спілкувалися із новоприбулими українцями, із такою старою діаспорою, з чоловіками, жінками різного віку. Тобто всі вони голосували відповідно за обох прихильників, і тому зараз, тобто, звичайно, що ті, хто голосували за Камалу Гарріс, вони були засмучені. І зараз можете почути, от, в принципі, те, що думають кілька виборців та українців про те, як їм далі бути, як ці результати вплинуть відповідно на подальшу долю України.
Багато наших українців-американців, на жаль, багато новоприбулих Думали, що Трамп є той, що може все зробити і зупинить війну, і дасть Україні допомогу. Скінчилися вибори, побачимо. Тепер, чи я хочу, чи не хочу, я буду мусила працювати з Трампом. Він і тепер є наш президент.
Ті українці, котрі в нашому штаті Пенсильванія, зокрема Філадельфії, голосували за Трампа, вони це робили щиро з думкою про Україну, вважаючи, що Трамп зможе принести мир Україні і принести кінець війні. Ми, українська діаспора в США, маємо закатати рукави і ще більше працювати, лобіювати Сенат та Конгрес на капіталістському пагорбі.
Тобто, в принципі, от українці, вони говорять про те, що вони не збираються здаватися, налаштовані вони рішуче. Більш того, наприклад, там прихильники демократії, вони вважають, що оці останні кілька місяців на посаді Джо Байден має виконати всі ці обіцянки, да, щодо посилення все ж таки фінансової та військової допомоги Україні. Тобто вони цього від нього очікують, і також вони налаштовані на продовження битви та адвокаційної битви, відповідно, за Україну вже на Капітолійському пагорбі. Наталю.
Дякую, Ірино, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Пенсильванії була Ірина Соломко.